Ти вважаєш, що ти все задовбало? Мала зарплата, воювати не дають, охраняєш місяцями посадки, копаєш окопи, все херово, все пропало, зрада, хочеться додому, осінь, депресняк. Братанчик, мій, моя тобі порада. Зроби отак, толкни двадцять-тридцять раз землю. І, блін, повір мені, воно попуститься, буде, блін, ну, набагато краще, блін, чим піти нажратись, наробити собі кучу проблем і залишитись взагалі без ніякої зарплати. Саша Вороненко, тобі великий привіт. Дякую тобі за пораду. Це, в принципі, була твоя ідея і твій флешмоб. Ай, блядь, телефон упав. І поїхали. Повір, браток, це допоможе тобі трошки е, охолодити нерви, дасть трошки адреналіна, сили і добавить сили боротися з тими підарасами, які хочуть, щоб ти так думав. І, ну, блін, далі я проможу, про, промовчу. На кожному опорнику є окопи, взяв трубу, Положив на окоп, віджався, блін. І все нормально. Два-три рази, два-три підходи за зміну. І все буде добре. Удачі!